Они тут э, собирали резерв с солдат. Освобождение Качкарки было очень страшно, но, понимая свою задачу, мы заходили уже в здравом уме.
Тут у кінці листопада прямо у центрі Качкарівки точилися найжорстокіші бої. Це школа, де загарбники облаштували свій штаб. Тут наші нацгвардійці перш за все і підняли український стяг після повної зачистки села від ворога.
Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено Національною гвардією України.
Військові досі обережно заходять до будівлі, бо ворог міг залишити по собі багато малопомітних смертельних сюрпризів. У будівлі розбиті вікна, у класах безлад, двері вибиті.
Ну, тут в основном их связь была. Тут стояли их радиостанции, вышки их, тут связист их не сидел и вычислял.
Головний бій за Качкарівку тривав понад три години. Аби втекти живими, окупанти навіть передягалися у цивільний одяг.
Мы уже понимая, что мы полностью уже половину пути прошли, люди с- говорят, что вот туда побежали они, и много переодетых было. Мы понимали, что они уже отходят конкретно, мы за ними начали следовать.
Жодної вцілілої стіни загарбники не залишили у місцевій лікарні. Будівлю розстрілювали з артилерії, потім нищили ракетами.
На перше дванадцяте було чотириста вісімдесят п'ять людей. Це з діточками і з сім'ями. І двісті шістдесят один двір.
Пані Тамара збирає списки на гуманітарну допомогу. Жінка розповідає, до окупації у Качкарівці проживало близько тисячі трьохсот людей. Більшість виїхали. Хто залишився, потребує допомоги. І на це гріх скаржитися, каже жінка.
Зараз велику гуманітарку, велику надають. Все, і хлібчик дають, і борщові, і картошку, і продукти. В общем-то, людям трошечки. Сьогодні по дрова поїхали.
Склад гуманітарної допомоги зробили у місцевому магазині. Полиці тут, звісно, порожні, але в залишках є м'ясні консерви, вода та картопля.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять мішків.
У черзі за допомогою місцеві розповідають, до окупації Качкарівка славилася працьовитими людьми. Але це не подобалось загарбникам, і ті розбили чи не усі склади та дороги.
Вони замітали за собою сліди і попадало прямо в ангари людям. Де вони заїжджали, де вони стояли і робили. І потім ночі тільки чули, як свистить і летить.
Летить і свистить тут і по сьогодні. Окупанти продовжують обстрілювати деокуповану українську Качкарівку з лівого берега.
Війна продовжується, тоді, коли схочуть, і днем, і вночі, і всяко.
Ой, нічого хорошого, війна.
Ворога проженуть із лівого берега Херсонщини, кажуть нацгвардійці. І все заради людей, їх посмішок та спокою.
Люди, они, ну, веселые, они, они рады нам нас видеть. Бо с каждым разом, каждая история вот э, человека, который расскажет, что с ними творилось, ну, это страшно.
Наші бійці попереджають ворога, кожен клаптик української землі звільнять. А за злочини, які загарбники коять у наших містах і селах, розплати ніхто не уникне. Фаїна Манделюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.